Всім доброго дня! Вас вітає канал Авторемонт UA знову. Значить, на сьогоднішній день трошки не по ремонту відео буде, але воно досить актуальне в нас в Україні, так як сусіди нас декілька разів в тиждень вітають прильотами ракет, питаються оставити нас без світла, без тепла. Ну, але ж ми українці, ми щось придумаємо в будь-якому випадку. І от така якраз актуальна тема — це електрогенератор своїми руками. Я хочу спробувати зробити міні-електрогенератор. Що мені для цього потрібно? Ну, саме перше, це розробка в будь-якому випадку не моя, все в інтернеті, але мені потрібно асинхронний двигун. Ось на ньому написано. Двигатель асинхронний 50 Гц, я так поняв, 180 Вт, 1370 обертів за хвилину. Він безпосередньо дає, і він може працювати як трьохфазний двигатель, так і однофазний, тобто 220-380 вольт. Значить, вам треба любий асинхронний двигун з 6 виходами. Дивіться, вони можуть бути, є два варіанти підключення таких двигунів. Трикутником і зіркою. Трикутником — це коли отак от перемички стоять між контактами, обмотки. Повністю отак от, трикутником. Якщо зіркою, то з'єднуємо три обмотки, ось так, як вони зараз є. Бачите, тут ось перемичечки такі тоненькі. З'єднуємо так от. А три оці кінця вже будемо під'єднувати до них наші конденсатори. Тобто оце зірка. Значить, ваша задача з цієї сторони, де ви три обмотки об'єднали між собою, виводимо один провід. Це 0. Це у нас буде 0. Тепер вам треба конденсатори. Ну, кажуть, що всі їх треба підбирати. Я в себе нашукував отакі. У мене отакі от є. Це у нас із станції, електростанції. 15 мікрофарад, 450 вольт. Саме головне, щоб було не менше 450 вольт. Можна 600, можна вище, питань немає. Оці я купував. Ну, в нас в місті зараз проблема із конденсаторами. В інтернеті заказувати теж можна, може й буду потім пізніше, але ж самі розумієте, по всій Україні світла то є, то немає. Значить, ці по 20 мікрофарад, ось вони. У нас у місті вони стоять по 100 гривень. Ну і розетка. Ще плюс до того мені необхіден метал для того, щоб зробити, ну, як корпус, щоб воно все було якось по-людському. Ну і плюс до того, ще нам необхіден двигун, який буде крутити даний генератор. Ну, я використаю двигун із бензотримера або з бензокоси. Він там 2,5 чи 2 кінські сили. Я думаю, для міні-генератора його вистачить. Для чого в загальному я хочу зробити зразу цей генератор? У мене є двигун більший, я буду старатися, може попробую, зроблю і більший. Але поки що, чого цей? Тому що У мене є інвертор, який дає можливість з 12 вольт робити 220. І от для того, щоб заряджати акумулятори, коли вони розрядяться, необхідно отакий от невеличкий бензиновий генератор. Я думаю, що повинно потягнути зарядний пристрій він. Там на зарядному пристрої щось там, я дивився, чи 50, чи 70 Вт, начебто на моєму написано. Так що він, в принципі, повинен потягнути все це діло. Це перше. По-друге, хочу перевірити, чи буде схема працювати. В інтернеті схем досить багато, але я вирішив попробувати одну з найпростіших. Тобто ми під'єднуємо все це діло зіркою. Так? Далі, що вам треба зробити? Берете генератор, от у мене є такий генератор, кажу генератор, вибачаюсь, берете конденсатор. Ось в мене є з такими вже двома виходами. І що вам треба зробити? Вам треба під'єднати на фазу і на 0. Це буде один вихід, потім фаза і 0, другий вихід, фаза і 0, третій вихід. Отак от ви під'єднуєте, і потім ось сюди ви під'єднуєте, уже як будуть під'єднані конденсатори, ви під'єднуєте саму розетку. Тобто ви можете з даного двигуна вивести три розетки. Ось в мене є одна, да, дивіться, 0 фаза, 0 фаза, 0 фаза. Тобто ви можете під'єднати і брати вже потужністю з трьох розеток. Але необхідно, щоб у вас було іменно три конденсатора і запитана кожна обмотка. Якщо ви поставите конденсатор, от, наприклад, фаза і 0, а сюди не поставите, він працювати не буде. Тобто у вас безпосередньо генеруватися електричний струм не буде. Далі, коли у вас оце все діло є, ви вже зробили, можна робити різний. Я дивився, є хлопці роблять, беруть патрони з рельки, накручують сюди, тут болт якийсь і прямий переход через шлангу від двигуна. Можна на шківках, але я хочу попробувати зробити на шківках через ремінь. Це перше. Далі, для того, щоб такий генератор працював, ви повинні вийти на його пікові оберти. Чого я зачитував в началі і говорив вам, що у нас от тут написано оберти двигуна 1370. Це означає, якщо даний двигун не вийде на свої 1370 обертів, він генерувати електричний струм не буде. Тобто ваша задача розігнати цей двигун як мінімум до 1370 обертів. Ну, ще я в інтернеті дивився, дехто говорить, що треба накидати 10-20% на обертів. Ну, тобто 1500-1600 обертів должно бути на цьому двигунові. Тоді він буде повністю генерувати електричний струм. Значить, це такі от підготовчі етапи. Зараз буду готувати провідники, під'єднувати сюди ці Конденсатори. Так як у нас зараз світла немає, поки що можна це робити. Потім, як світло включиться, буду робити сам корпус і в процесі роботи ділитися з вами. Ну, я думаю, що в кінці тоді вже як, я надіюся, що все вийде, подивимося на результат, що у нас вийшло. Дивіться, декілька годин роботи, що зробив. Такий каркас. Ось тут приварив дві стойки, стоїть двигун. Тепер дивіться, в самому двигунові от крутив, тут дві колодки стоять. От крутив, випиляв планку, в центрі оцентрірував, ну, зробив дірку по центру, отвір точніше, отвір. Сюди вставив болт і заварив його, щоб воно було більш-менш отцентрироване. Потім через шківки рішив не робити, через гібку шлангу, якщо десь буде нерівність, шлангу убере. Ну, я не думаю, що це досить потужний двигун, що прям буде переривати шлангу. Ну, там подивимося, якщо що, крепшу знайдемо. Потім, дивіться, на сам двигун теж вже вирізав. Зараз отак от воно буде стояти. Такий от вигляд матиме. Потім вже буду підключати там і все остальне. А поки що зараз приварююся, вварююся, підключаю двигуни між собою. Потім вже можна буде електричну частину підключати і пробувати, що воно буде. Так, значить, дивіться, установку повністю зібрав. І що вам хочу сказати? Так, навісним монтажом підкинув сюди розетку. І яка ситуація вийшла? Получається, двигатель не може завестися, тому що сам двигун, електродвигун, входить в режим генератора зразу. І він не може завестися. Що я зробив? Я купив отакий от пакетник чи автомат і підключив їх на оці три провода. Тобто, виходить, я його коли розмикаю, відключаю конденсатори. Тоді електродвигун працює в режимі двигуна. Заводю даний агрегат, тобто сам двигатель, він нормально працює, двигун внутрішнього згорання. Але потім, коли я вмикаю автомат назад, по вольтметру показує швидкодіюча, да, скажімо так, 220-230 вольт і падає тоді до 30 чи до 40 вольт. Я думав, що малі обороти, даю більше, ще нижче падає. І тоді в мене прийшла така думка, що більше всього, що даний двигун, так як і будь-який інший двигун, буде працювати в режимі генератора тільки на його пікових оборотах. Тобто, Тобто, коли він буде крутитися там 1370 плюс 10%, ну 1500, тобто 1500-1600 обертів, тоді він буде виробляти електричний струм. Якщо ми даємо більше, падає вольтаж до 50-60 вольт. Якщо ми даємо менше, не піднімається, теж 50-60 вольт. Того, що буду робити? Зараз буду розбирати і пробувати робити через шківки. Саме перше, беру редуктор. Оцей от. Обрізаю десь ось так, щоб мені треба добратися до того вала, що всередині. На оцей вал спробую насадити шківок. Ну, теж, не знаю, це все методом підбору. У мене є ось такий шків. Це буде на двигун надіватися. І в мене є десь він маленький. О! Ось такий шківок. Тобто нам треба маленький шківок надіти на двигун внутрішнього згорання, а більший на електродвигун. Тобто, щоб цей крутився швидше, а цей крутився повільніше. Так як я знайшов в інтернеті, що на холостих обертах даний двигун видає до 3000 обертів. А в нас, виходить, треба в половину менше. Ну, буду пробувати через шківки, потім уже в процесі буде видно. Дивіться, соорудив отаку от конструкцію. Тут шківок поставив маленький, так як обороти високі. Обрізав крайок редуктора, щоб вал внутрішній було видно. Сюди поставив великий шківок. Підійшов ремінь із цього. Та це Жигульовський з помпи. Осталося зараз ще придумаю натяжний. Не схотів я, щоб двигалось там щось. Я думаю, якось отак натяжний невеличкий придумати. Хоча він не пробуксовує, може його і так хватить. Даже без цього. Ну, неважно, буде видно. Значить, дивіться ж, яка ситуація. Все провіряв, все провірив. Наче видає 220 вольт. Ну, зараз уже доукріпляю. Зроблю натяжний. Якісь ножки йому треба придумати, щоб він не так тіліпало його. Пообрізаю все лишнє. Ну і вже, як буду проводити повністю пробний пуск з навантаженням, тоді включуся, покажу. Але, знову ж таки, повторюся, цей двигун має в своєму активі всього-навсього 180 Вт. Тобто це міні-маленький генератор, який, я думаю, дасть можливість вмикати пару лампочок, якщо потрібно, і заряджати акумулятор для інвертора. Ну, але принцип один і той же. Якщо ви хочете двигун більший, значить ставте більший двигун і потужніший двигун внутрішнього згорання, який буде його крутити. І, в принципі, все. Саме головне, ви треба вийти на робочі оберти асинхронного двигуна. Якщо буде багато, не буде нічого, і якщо буде мало, теж не буде нічого. Тобто ви ходите на робочі оберти двигуна, і, в принципі, він починає працювати як генератор. Значить, доробляю.
Потім вмикаюся. Ну що, можу тепер показати вже майже готовий варіант. Отак він виглядає поки що. Отак він виглядає. Ось отак. Є така невеличка, ну, скажімо так, рама. Так. Ось тут вивів у нас розетка йде. І блок керування, тобто вкил-викил нашого двигуна внутрішнього згорання. Ось так розмістив конденсатори. Тут під низом у нас іде резина, ще зверху накрию. Це вимикач на всякий случай ввімкнути, вимкнути генератор. Облагородив проводку. Сюди треба буде ще коробочку, або я просто-напросто зроблю отак нагору, чимось накрию. Ну це вже буде потім. Саме головне, це вже хто що хоче. Можна робити, можна не робити, під навісом поставив, все буде. Дивіться, зробив через шківки, так як і говорив. Сюди маленький знайшов шківок, сюди великий. Ну, хоча можна сюди поставити трошки більше, ну в мене нема, щоб на більш менших оборотах робив двигун. Але видає, нагадаю, знову ж таки, 180 Вт наш двигун, оцей, що генератором працює. 220-230 вольт приблизно видає на виході за отакою підключеною схемою. Значить, конденсатори, дивіться. У мене дві десятки, одна п'ятнадцятка. Ну, я думаю, може, якщо всі десятки поставить, буде ще стабільніше. Ну, у мене зараз немає. Двадцятки ставлю, видає менше. Не можу вам сказати чого. Ну, мабуть, не підходять вони, сильно вони великі для даного двигуна. Тепер дивіться, ну, попробую вам показати роботу, але там уже буде без звука, так як голосно сильно працює сам генератор. Він же ж буде працювати. Перемістимося зараз на вулицю. Заведу його, підключу вольтметр. Да, зараз поки що немає в мене тут ні вольтметра, немає нічого. Але туди далі прикуплю і покажу, що там лампочка горить від нього, що воно реально працює. Значить, як буду набирати обороти? Можна пробувати оцим регулювати. Ну, я буду регулювати отут болт, он він виглядає. Болт холостого хода. Я його потрошку закручую, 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 поки наш генератор вийде на свої оберти і буде давати 220 вольт. Значить, зараз виходжу, запускаю, потім вмикаюся, просто щоб ви побачили, і покажу. Так. Зараз уже працює генератор, дивіться, вмикаю. Ну, поки в мене немає панелі, вімкнув вольтаж. І зараз буду крутити цей болтик, що тут. І дивлюся, коли. Ось дивіться, час. Почне крутитися.
Почули, двигун пішов в нагрузку і видає. От. Ось. 220 вольт. Тепер відключаю. Беремо лампу. Лампа 220 вольт. Тепер дивіться. Відключив 220 вольт і попробую зараз замкнути. О, горить, дивіться. 213, 214. Все, він працює. Зараз глушу. Ні. Так, отакий от генератор получився, як ви бачите. Ще тут осталося вершок доробити, туди-сюди. Можна більший шківок, але в мене, я нагадаю, знову ж таки немає. Але 180 Вт, щоб ви розуміли, що можна підключити на 180 Вт. Ну, як мінімум 3-4 лампочки, можна зарядний пристрій підключити, він 60 Вт. Я думаю, ну 180 він не видає, ну, як уже куплю панельку, де будуть вати, де будуть вольти і ампери, може потім пізніше ще зніму відео. Отакий маленький міні-генератор получився. Його може зробити кожен, особливо зараз, коли сусід нас вітає кожного дня ракетами, коли знищує нашу інфраструктуру, але він забув, що ми українці. Ми витримаємо, ми переможемо. Всім, хто дивився відео, я вам дякую. Думаю, що воно досить актуальне. Ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім мирного неба і швидше до перемоги. Слава нашій Україні, слава ЗСУ. Всім до побачення.